Десь запізнюється мій друг. Я вже готовий, можна вже починати. А немає напарника.
Геночка, привіт! Щастя, здоров'я і успіхів в коханні.
А що ти приніс?
Геночка, sorry. Ну, а чого ж я спізнився? Ти що, не здогадався? Я за вуглем заїжджав по дорозі, Гена.
Добре, що друзі є на світі. Я ж про вугол те забув.
А, бачиш, тому sorry, але нічого, зараз ми скоренько це все надолужимо.
Нормально, нормально, нічого, нічого, нема питань.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Усе добре.
Так, ну що, скажу тобі чесно, Геночка, мені трошки жарко, бо я до тебе біг дуже сильно. Тому я це зроблю так, я так люблю, ти ж знаєш.
<laughs> Я знаю.
Так, шановні мої, бачиш, як я на пікнічок в зеленому, все як має бути.
Мусульманське.
Значить, що у нас сьогодні, розказуй?
Вона сьогодні з тобою.
Арабські Емірати?
Ні.
А, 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 АР? <laughs> ЮАР?
Також ні. Також ні. Остання попитка, бо вже буду казати.
Мадагаскар.
Правильно, Туреччина. <laughs> Ти у Туреччині був?
Гена, я там жив, Гена.
О!
Знаєш, каже, куме, ви...
<laughs> А я там не був.
Слухай мене, а ну бачиш. Каже, сьогодні я буду керувати.
Тоді ти будеш сьогодні розповідати.
Каже, куме, е, у Львові були? Звісно, був. Ну, а трамвай виділи? Видів. Я гоїв. От, тому те саме. Я думаю, що Туреччина, Геночка, я десять років тому назад жив в Туреччині рівно рік, працював там, трошки знаю турецьку мову.
Починаємо, да?
Merhabalar arkadaşlar, ben Türkiye çok seviyorum ve Allah razı olsun.
О! Навчиш?
От так. Навчив, а як же.
Бо я ще не був у Туреччині, але збираюсь.
Хорошо. Так.
Перша страва, яку ми будемо робити, це буде м'ясо по-турецьки.
Ага. Ти будеш готувати? А.
Ну, будемо разом готувати.
Ага, ні, я хотів сказати, ти будеш готувати, а я буду співати. Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki.
Ти знаєш,
Seni unutturmaz ki. Отак.
дуже красиво, дуже красиво, а ти знаєш, що я читав, принаймні, що турки завжди люблять їсти під музику.
Ні, мова красива дуже. О,
І ти тут нагадав саме це.
Що там може бути? Ну, до речі, так, не грає. Згадав собі, коли їш в ресторані чи в любій локанті, в кафешці мається на увазі, музика локанта.
Як, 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 як Локанта?
Локанта це, це кафе, кафетерій, кафе.
Угу.
Столова по-нашому.
Ми зараз наріжемо м'ясо шматочками, щоб воно досить швидко у нас зготувалося.
Так. Так. Ну, а може я піду та й розпалю вугля, я ж не просто так приніс, Гена.
<laughs> Ну, зараз подивимося, якого сухого ти приніс. Може, він горіти буде?
Хорошо. Хай буде. Може й буде горіти. Хай вуголь, вуголь. Хлопці, хлопці. Дівчата, дівчата.
Локанта, яка цікава мова. Майже все зрозумів, що він казав.
Ну, а як ж? Мова дуже цікава, Геночка.
Вона десь з тюркських.
А як же ж? Ну, звісно ж, тюркська. А звідки ж вона може бути? Тара-дара-дара.
Туреччина досить древня держава.
Тара-тара-та-та-та.
І як там традиції?
Що, що, як?
Традиції.
Традиції дуже цікаві. І дуже сильні, скажу тобі.
Як?
Традиції. Так. О.
Поки поскладаємо.
Факір! Бачиш?
Ну, в Туреччині натренувався.
Геночка. Факір!
А чого ти там жив так довго?
Геночка працював в Анкарі. Е, в, да, столиця.
То столиця, так?
І працював у складі групи «Мідас». Це турецька група в Анкарі.
Угу.
Друзів багато там маю. Ну, як вже сказав, мову маю. Ну, от. І це ж Шикидим я ж звідти привіз. Да, başkası olma kendin ol.
Шикидим, так.
Böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici, sahici. Anasının kuzusu, ciğerimin köşesi, kız bu neyim? І так далі. Ага.
Оце дає.
Гена, а ти думав?
Аж, а про що хоч пісня, скажи?
Про те, як хлопець, про те, ой, ой, ойнама, до речі, по-турецьки ойнама означає не роби, не.
Про дим. Ой, нама.
Ойнама, не делай этого. А шикидим це отак.
Ага.
А це шикидим.
Ага.
І він, типа, ойнама шикидим, типа, не делай мені отак. А перед...
Ти ж не загравай.
Ну, загравай. Правильно, дівчинка до нього загравала, він каже, не треба до мене загравати. Так, Геночка. Вогнище у нас вже взялося практично.
А я вже м'ясо порізав.
Це круто.
А поки у нас є трошки часу, ми поріжемо овочі, які будуть смажитися разом з м'ясом.
Це правильно, Гена. Геночка, як яблучко різати, скажи мені, друже?
А ми його будемо все рівно смажити, тому як поріжеш, так, як тобі буде подобатись.
Так і буде. Чую тебе, Геночка, чую, рідний. Тому ми робимо так. Тин-тин-тин-тин-тин. Вибираємо акуратненько серединочку.
Вибираємо акуратненько серединочку. Вибираємо акуратненько другу серединочку. А знаєш, як зупинка автобусна по-турецьки?
<laughs> Ні, точно не знаю.
Будеш сміятись. Дурак.
Як це дурак?
Мовчки, зупинка до... Зупинка дурак.
То тюркською?
А оце... Да, а оце...
Чи то по-нашому?
Турська. А автобусна зупинка – автобус дурак.
<laughs> Автобус.
Класно, правда? Не автобус, а автобус. Бачиш, похоже слово, до речі. От, автобус дурак.
Отобас дурак.
А так. Ще будеш сміятися.
Це вони щось серйозно знають.
Геночка, а ще знаєш, що будеш сміятися? Будеш сміятися, значить... Ген, а якщо я тако зроблю, дивися. Тин, тако, тин, тин.
Ну нормально, смажити будемо.
Це хороший прикол?
Супер.
А знаєш, що цікаво, дуже оригінально? Е, стакан, знаєш, як по-турецьки стакан?
Не знаю.
Бардак. І я кажу, у нас бардак зовсім інше, кажу. У нас спочатку стакан, а потім бардак.
А потім... <laughs>
А у вас якось спочатку бардак, а потім що? А, а, ні, спочатку бардак, а потім повний бардак.
Потім стакан.
Значить, може я сковорідочку поставлю, хай вона нагрівається.
Да-да-да-да, вже можна ставити сковорідочку.
Геночка, ти скажи, як ти думаєш, це, що я розказую, це цікаво нашим телеглядачам чи ні?
Ну, мені принаймні цікаво.
Я думаю, якщо це і тобі цікаво, то напевно, що їм так само.
А ще ти нам розповіси, які вони там страви готують і як вони їх вживають.
Зараз, Геночка, ми до того дійдемо. Дуже, дуже сильно в них, е, дуже сильно в них популярний, дуже
Дивись, я тут знайшов чеснок, але кажуть, що він дійсно турецький, в нього немає зубків.
цікавий, цільний. Ну ти що?
Він одним зубком.
Одним зубцем. Може бути. Я, правда, не, не можу сказати, не можу, Геночку, сказати.
Це такий турецький чеснок.
Дивись, ще цікаво. Щодо страви, в них дуже смачно вони готують е- кузу шиш називається. Я страшно його люблю. Козу, це зрозуміло, ніби наша коза, але це в них не коза, а кузу шиш це молоде-молоде ягнятко, нібито, розумієш?
Угу. Угу.
Молоде ягнятко, овечка, але дуже-дуже молода, буквально там молочна. І оце, знаєш, реберце і такий медальйончик. І вони його...
А, я таке коштував.
І в них дуже оце люблять стручковий такий зелений перець, що він сильно ніби. Але його коли обсмажать на, на грілі, да, коли обсмажити на грілі, він губить свою цю гіркоту, дуже смачний.
Гіркий, гіркий, да?
Вони дуже смачно роблять. Е, перше, до речі, теж цікаве слово. Перше, по-турецьки, ну, так як у нас суп, так?
Перша страва, да?
Перша страва, суп.
Угу.
По-турецьки, знаєш як?
Рідке.
Чорба.
Чорба? Так.
Чорба, ти пам'ятаєш, нас кажуть?
Чорба, є такий суп чорба. Я, я його куштував.
Це по-турецьки просто суп означає чорба. Ішкембек чорба – це суп з коров'ячого желудка. Дуже смачно вони його роблять. І особливо ця ішкембек чорба корисно їсти зранку, п'ята-шоста година ранку. Не знаю чому. От. Мерджимек чорба – це гороховий суп по-нашому.
Угу.
Уявляєш? Але в них чим цікаві супи, в них нема так, як в нас у супі плаває, там картопля, ще щось якесь. Вони, в них це все як пюре, як, як, як крем-пюре, у нас є суп з шампіньйонів, пюре.
Так, перетерти, перетерти.
Якесь таке перетак. І дуже-дуже смачно, надзвичайно.
З лимоном, от туди вони дали лимон, що я вже люблю. Трошки лимону, трошки топленого масла
Наші дорогі телеглядачі, занотуйте собі десь дуже ретельно.
з чорбою.
<laughs> Віктор Павлік любить лимон.
Геночка, батон, їхній хліб такий в вигляді, як наш батон, але дуже-дуже, коли свіжий, він такий, ну, смачний, пухкий, неймовірно. І це,
А, ну у нас турецький хліб знають, він такий дуже пухкий.
це, так, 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 так. Сковорідочка наша розігрілася, Геночка.
Треба туди налити олії.
Єсть, що, що ми зараз і зробимо, Геночка?
Олію не всю виливай.
Зрозуміло. Скільки, Геночка, половину?
Ну так, щоб нам трохи до салату залишилося. І ще будемо смажити. Досить, я думаю, досить, думаю, досить.
Візьми, будь ласка.
Угу.
Що ми, Геночка, кидаємо в першу чергу туди?
Ми в першу чергу кидаємо м'ясо, да.
Звичайно, м'ясо.
О! Хіба? Розігрів.
А як же ж?
Так. М'ясо схопилося. Зараз добавимо до нього овочів. Бери, будеш перемішувати.
<laughs> Ходи. Так. Слава Україні!
Героям слава!
Три, три.
Так, так.
Ех, Гена каже, слухайте, а пахне смачно. Ти знаєш?
Ха-ха, а куди ж воно дінеться?
З підводної лодки, ну так.
З підводного човна, так. І ще у нас туди піде один невеличкий баклажан.
Знаєш, як по-турецьки баклажан?
Не знаю.
Пат, пат, патлажан.
Патлажан.
Патлежан, патлежан.
Патлижан.
Патлежан, так, так. Так що це?
Ну, до речі, досить традиційний продукт для Туреччини. Напевне, там
Постійно, всюди, баклажани всюди, баклажани. Патлежани. А що ми це, так тим, а шкірку не знімаємо?
ні.
А що?
Прямо із шкіркою.
Чому?
Смачніше буде.
Якщо чесно, не дуже люблю шкірку.
Не любиш? Можеш зняти.
Але це буде довго. Може, я одну зніму? Давайте одну не знімемо, а одну знімемо.
Добре.
Так. Патлежан. Може, я яблучко кину? Ген?
Яблучко так, можеш кидати його.
О. Опачки! Ого-го, Гена!
Ну і що?
Ого-го, Гена! Оце порядок, Геночка.
А ти думав, ми ж вміємо?
Оце, Геночка, порядок. Хоп.
Ок.
Па-па- Патлежан.
Патлижан пішов.
Ну, а далі ми робимо салат.
О,
Для того, щоб зробити цей салат, нам потрібно нашинкувати, я тобі довірю таку важливу справу, цю капустинку.
це я, Геночка. Так.
Е, потім візьмемо один помідор і огірок.
Так.
А справді, що турки вічлива така нація?
Дуже. Неймовірно вічливі, неймовірно люб'язні. І, і дуже сильно в них не, е, ну, е, від, від крадіжок опозит. Тобто не крадуть у них. У мене була історія унікальна.
А, захист.
У мене була історія унікальна. Ні, ні, просто в них спокон віків відрубували руки за, за крадіжки. То мусульмані.
А багато безруких?
Ні, ходять всі з руками, просто так.
Так?
Просто не крадуть. Ну що, я тобі скажу чесно, як приклад навіть.
Ага.
На, на пляжі йдеш купатися, на тапчані залишаєш там окуляри, кошельок, цигарки, там, мобільний, та, все лишаєш, і цього ніхто не троне.
Мобільний телефон.
А якщо троне, то сто процентів наші. <laughs>
<laughs> А нашим там руки не рубають?
Нашим не рубають, на жаль. Е, послухай, що що?
Як ти? На жаль.
<laughs> Каже, маю час, маю натхнення. Ні, ну так а що, я, я би чесно скажу, за крадіжку, ну, ну мені здається, ну це гріх, звичайно, великий.
<laughs> Рубав би, да? Гріх, гріх.
Але просто Господь все рівно на, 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 накаже ці люди.
Згоден з тобою, що то гріх. Добавлю трошки ще цибульки в наш салат.
Сміло. Сміленько, друже мій, сміленько. Я йду туди, Геночка.
Да. І я подумав, що треба вже щось, напевне, там помішати.
Йду. Дякую, Геночка. Ти справжній друг. Я дуже люблю мішати, до речі.
О,
Сильно. Ти чуєш, як пахне?
цікавенна, цікавенна, як пахнеш.
Геночка, а давай мені, напевно, що я тебе прошу, все-таки лопатку дай мені нормально.
Ау.
Да, о, дякую.
На тобі лопатку.
Ну це ж інша справа, а то...
І не закривай, ми зараз будемо додавати вино,
Геночка, давай, може вина спочатку трошки?
вино, цукор.
Давай червоного вина, тому що горить. Сміливіше. Я думаю, хватить. Да. Грам п'ятдесят ми вилили м'ясо вина.
Ну, десь так. А тепер
О!
м'ясо буде м'якше. Цукор пом'якшує м'ясо.
Це дуже цікаво. Ех, зараз ми, Геночка, з тобою попробуємо цього смачного, га? Я не знаю, може не накри...
Ну,
Може не накривати кришкою, Геночка?
кришкою накривати не потрібно, тому що ми зараз будемо робити останню операцію.
Так. Так, вибиваємо яйця. Курячі турецькі, курка турецька, яйця, значить, теж турецькі. Ти поки що клади так.
Вимішуй.
А друге? Може, всі три тоді вимішувати? Ай-яй-яй, Гена, Гена. Хто ж тебе таке навчив? Скажи мені, друже.
Мішай, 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 мішай.
А як же ж?
О!
О, Геночка.
І зараз воно все схопиться. Супер!
Гена.
Знімай, знімай, вже ось тут, да, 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 вкладай, вкладай.
Ну, друже мій, ну, друже мій. Ну, друже мій.
Давай покажемо, яке тут. Ох.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Люблю я цю справу.
Ну що, хай ще пошкварчить чуть-чуть?
Нехай, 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 накривай, накривай.
Накрити?
Так, так, так. Нехай не, не буде вивітрюватися.
Так, Геночка. Що у нас далі?
Так, далі ми заправляємо салат.
Так.
Можеш заправити його олійкою, додати солі і перцю за смаком.
Ага. Зрозумів, рідний, зрозумів, друже.
А я займуся останньою стравою. Остання страва у нас тушковані овочі. Це у нас є два баклажани, є патлажани, вибачаюся перед товаришами турками, патлежани.
Так. Патлежани. Патлежани.
Є один помідор і є у нас парочка цукіні.
Так. Так.
Усе це ми зараз швидесенько почистимо, пошматуємо і почнемо.
Так.
А де мій улюблений ніж? Нема, да?
Нема. А вон є, з лівої сторони.
Ну, будемо цим користуватися.
Воно.
Той трошки замалий.
Не твій улюблений, так?
Так, той трошки замалий.
Так, Геночка?
О, я знайшов новий спосіб
Так, друже мій.
почистити цукіні. Нам, до речі, треба трішечки-трішечки, щоб ту шкурку зняти грубенько, а далі він піде, як дітки, в школу.
Угу. Як діточки в школу.
До речі, з якого возрасту ходять в школу Туреччини діти?
До речі, я точно не пам'ятаю, але думаю, думаю, що, ну, думаю, що з шести років.
Рано, да?
Я щось так думаю, як у нас, напевно, з шести, з семи.
З шести, з семи. Про Туреччину пам'ятаю з дитинства фільм був «Корольок піч, птічка певче».
Думаю. Птічка певча, так, вона там дуже популярна, ця актриса. Я собі задав, пам'ятаєш, що була така фраза? Ні більме, ні кукуріку.
Ні більмені, ні, ні бені мені кукуріку.
Не чув? Ні більме, ні кукуріку. Типа, ні, я чув, ну, типу там,
У нас ні бені мені кукуріку.
ні бе, ні ме, ні кукуріку. Ну так, а, а я чув ні більме.
Так.
Ні більме, коротше, по-турецьки е, не знаю, це більмійором. Більмійором. Це взяти слово ні більме, це типу не роз, не, не роз, нічого не розумію.
А, ні більмеса.
Ні більмеса, задав?
Не розуміє, не більмес.
О, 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 о.
Це я знаю.
Оце воно, Геночка.
Таке я чув.
А це ж не просто так це придумано.
Не бельмеса, Те я чув. Ну, я тобі скажу, що з тюркської дуже багато слів до нас перекочувало.
Угу.
Куди не кинься, скрізь є тюркські сліди.
Тюркки. Так, Геночка, куди ми м'ясо будемо перекладати?
М'ясо у нас є.
Дивись, подивись, який салатик. Прошу подивитися, який салатик у нас з Геною вийшов. Так, ну що, у нас баклажани будуть жаритися?
Так, у нас є ще один вок, треба його ставити на вугілля.
Угу, угу. Бачу. Я бачу, що у нас є ще один вок. Слухай, хороший, я тобі скажу, вок.
А так.
Йолки-палки.
Досить швидка страва.
М-м. М, Гена!
Ау.
Прикол, хоч дивися. Плакуча Іва. І подивися, як... От, от глянь, тільки подивися. Дивись. Гена, як трон, дивись. Ех, жизнь она, эта стенка!
А я дитина цивілізації.
Ух ти! Ах ти хитрий, Гена! Ні, ну дійсно, дивися, це як трон, дійсно. Ух ти, Геночка, хитрий, хитрий.
У мене теж прикольна штука.
І, і такі двоє сіли собі, і такі... Аллагір! Аллагір!
Це Квін.
Алла, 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 Алла! Це Квін, правильно.
Це Квін.
Так, але ж потім...
<laughs> Цю мелодію я вгадаю з двох нот.
Знаєш, гей! Мустафа, Мустафа, Мустафа Ібрагім, Мустафа Ібрагім, Мустафа Ібрагім, Алла, Алла, Алла.
Мустафа, Мустафа, Ібрагім. Мустафа. А? Але брак християнин.
І так далі. Да-да-да-да-да. Круто.
Дуже серйозна річ.
Геночка, ну що, я забув, що в нас же смажиться ще все.
Та ти, ти мені приколи тут показуєш.
Гена, це ми так... Це би ми стик... Щоб з тобою тут лежали і лежали. А, курточка, ні, ще, ще мені жарко. Ну, у нас, в принципі, все готове, все, дивись.
Ну, да у нас може закидувати.
Диви, який салат, яке м'ясо, подивіться, подивіться.
Я, я навіть цей цукіні залишу. Давай, піднімай кришку.
Подивіться, яке м'ясо.
Піднімай кришку.
А ну, Геночка. О! Помаленько, щоб мимо не впало, Геночка.
Та, трошки, трошки впаде, то не страшне.
Щоб мимо не впало. Так, дай мені лопатку мою любиму.
На тобі твою любиму лопатку.
О! Це я розумію.
А я ще помідор добавлю.
Давай, Геночка. Так, Геночка, я є. Все. Мішаю. Щось цікаве таке. Ох ти овочі які. Ох! Хороші печені овочі будуть.
Ну що, давай.
Патлежан.
Накриваємо. А, посолити, поперчити.
Давай трошечки. Так, Геночка.
Вистачить. Вистачить. До речі, турки дуже люблять перчену їду сильно.
Я теж люблю перчене.
Це дуже корисно, знаєш?
Ну, напевно, так.
Перець.
Це тобі під м'ясо.
Так, а ти підеш.
А я піду овочі набирати.
Давай, Геночка.
Вибирай собі.
Е, мені треба соковитіше взяти.
Тоді оцю.
Давай. Так.
О, ти диви, яка чудова річ.
Порядок, да, Геночка? Але фірма. Але це фірма.
Е, смакота. Оце, я не знаю, у нас така штука називалася рагу.
О, рагу, овочеве рагу такі є.
Овочеве. Це у Великий пост дуже-дуже смачне блюдо.
Любі мої, шановні мої, хороші мої.
І воно зовсім підходить до посту. До речі, у Туреччині пост якимось чином хтось...
У них цікаво, коли постяться. У них коли постяться, е, вони, ну, у них піст в день, коли сонце, поки сонце є, так, поки сонце є, до тих пір у нас, зараз, Геночка, я, опа.
Угу. Я по-турецьки трошки зелені накидаю.
Ти зрозумів? Поки сонце є, до тих пір їсти не можна. Вони навіть воду не п'ють. Не п'ють воду, розумієш? Але як тільки сонце заходить вечором, все, каструлі тарахтять, вони починають їсти. Геночка, ну хіба можна стриматися? Ну почекай. Хіба можна стриматися? Геночка, я тебе умоляю. Ти прощайся перший. Любі друзі, дорога родина.
Да, дорогі телеглядачі, у нас сьогодні вийшли дуже смачні справи. Ми їх зробили дуже швидко, але, але все вийшло с- дуже супер.
Швидко і вдало. Швидко і вдало, Геночка.
Турецька кухня дуже смачна. Вона скрізь, де ви могли їздити, бачити, скрізь є турецька кухня. Я у Польщі пам'ятаю курчак з рожна, то була основна наша їда.
О, що, що, о, турецька?
Курчак, курчак з рожна. То, то по-польську.
Я не пам'ятаю. А.
То по-польську турецька курка, яка такий вертел.
Гриль.
Гриль, так, на грилі зроблена.
Турецька це пірзола розора. Піліч пірзола. Піліч це курка. Але курка це тавук, це що ходить жива. А ця, що вже вбита м'ясо, це тавук.
То курятина.
Це, це ні, це піліч. А пірзола, це жарена на цьому. Піліч пірзола.
М-м-м.
Порядок? Раджу тобі попробувати ще м'ясо.
Дуже смачно, дуже швидко.
Ні, давай швиденько попрощаємося, та й будемо їсти, бо ми якось так, не попрощавшись, їмо.
Отже, ти кажи перше.
З вами була передача «Пікнічок». І ведучий я Геннадій і Віктор Павлік.
Слава Україні, героям слава.
Ми, ми зробили смачненні блюда Туреччини. Смачненні блюда з турецької кухні. Це повторюйте.
Це, це дійсно смачно, він не жартує, я вам кажу серйозно, от не вірите. Ну, мені залишається сказати afiyet olsun, це по-турецьки значить смачного, звичайно. І попрощатися, сказати hoşça kalın arkadaşlar, що означає е, до побачення, друзі, і görüşmek üzere, тобто побачимося скоро.
Смачного.
Дай Боже.
Скоро побачимося.
У!
Смачного вам!